Всім доброго дня! Мене звати Андрій, з вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І приїхали ми на одну із площадок, ну, площадок в Нідерландах. Минулого тижня мною був куплений ось такий Меган. Це під клієнта, під замовлення. Зараз ми оформляємо документи і будемо його вже грузити на евакуатор і будемо доставляти клієнтові. І попався мені на в очі в них ось такий Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, вже нова модель. Вартість його в Україні може становити шістнадцять з половиною тисяч євро. Автомобіль має темно-темно-коричневий колір, ближче такий до чорного, але вживу виглядає досить таки гарно. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. По підкрасах, тобто перевірили ми його на стан лакофарбового покриття. Має один такий малесенький підкрас, тобто з правої сторони праве заднє крило. Ось отут у нас виходить заднє праве крило має перекрас. Тобто, скоріше всього, що була зацеплена ось ця арочка, тобто по арочці показує триста, чотириста, п'ятсот мікрон, і тут вже йде на зменшення. І от до сюди вони робили перехід, тобто затоновлено. Ну, я рахую, що один підкрас, тим більше, ну, це є такий косметичний, незначний, це не було якесь там Д Т П, це не є проблема. Але е, в цілому автомобіль досить таки гарний, адекватний стан. По комплектації, по комплектації ось так автомобіль виглядає в нас в салоні. Має підігрів сидінь, камеру триста шістдесят, навігація, двозонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, мультируль, ось таке шкіряне кермо, вже новіше. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Хто шукає собі електричний автомобіль, я думаю, що був, був би задоволений ось цією машинкою. Вибачте трошки за не дуже якісно, не дуже якісне відео, тому що зараз на дворі сонце і воно просто спливається все. Ось так він виглядає всередині.
Кого зацікавить, можете телефонувати по комплектації. Має, от, як ви бачите, підігрів руля, два ключа. Опа, зараз, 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 минуту. Ось, має два ключа, безключовий доступ. Ось так у нас виглядає спідометр. Зараз сімдесят два відсотки зарядка, тобто розхід нас пише на сто сімдесят сім кілометрів. Має приспущене одне праве заднє колесо. Відповідно, при включанні задньої в нас е, камера. Камера в нас е, як задня, так і всі триста шістдесят. Досить таки комфортна, комфортна опція. Тут у нас йде двозонний клімат-контроль, старт-стопна система. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, можете телефонувати і можна буде його доставити в Україну. Всім гарного дня, до нових відео.